Наприкінці кожного року настає час великих свят по всьому світу. Свята ці інколи тривають кілька діб, а інколи стосуються лише одного вечора, але всі вони таким чи іншим чином прив'язані до дати, яка у сучасному світі має назву зимове сонцестояння. Це коли ми спостерігаємо найдовшу ніч і найкоротший день. Але що пов'язує між собою всі ці свята і що саме святкується? Занурюючись у значення та зміст кожного окремого свята, складно зрозуміти його витоки, але вивчаючи історії цих свят, можна з'ясувати, що всі вони мають одне і те саме коріння – народження. І не просто народження, а народження Бога, або дитини Бога, або богоподібної людини. Імена цих богів та напівбогів не несуть якогось сакрального змісту, набагато більш цікавим є сам факт свята, який вже більше 5000 років святкується людьми. Але перед тим, як розповісти про самі свята, треба згадати, що саме відбувається перед очима людей у цей час. Як вже було сказано, у ці дати спостерігається найдовша ніч і найкоротший день. Та давні люди не мали приладів, що з'ясовують тривалість дня до секунди для визначення точної дати такого явища. Хтось каже, що спостерігали за часом сходу та заходу сонця. Але ці казки линуть від науковців, які ніколи не спостерігали за небом, і вони не знають, що сходити сонце починає раніше лише з 5-6 січня, а вечір стає довшим, починаючи з 18 грудня. Тож ці спостереження також не дають визначити найкоротший день. Насправді, не день найкоротший фіксували наші далекі пращури, а найнижчу траєкторію сонця на небі. Це дуже просто зробити, спостерігаючи, як сонце щодня сходить над якимось пагорбом, чи камінням, чи просто над будівлею. Достатньо звернути увагу на те, наскільки високо піднімається сонце протягом дня. Без спеціальних приладів буде здаватись, що сонце начебто зупинилось у своєму щоденному падінні і більше не зменшує свою траєкторію. Саме це явище і надало назву цій події – сонцестояння. А свято та святкування стосувались події, коли сонце рушить вверх і почне потроху щодня додавати краплину у висоту, а тим самим і у тривалість дня. Нашим далеким пращурам здавалося, що сонце помирало, перебувало кілька днів у потойбіччі, тобто було мертвим, а потім воскресало та починало новий цикл життя, який триває рівно рік. Навесні, коли спостерігається явище рівнодення, сонце кидає свої промені у найглибші печери землі, де запліднює її, а через 9 місяців народжується нове сонце. Такими були найперші уявлення людей про річний цикл природи. І вони всіма силами намагались приєднатись до цього процесу, щоб ненароком він не припинився.
Люди будували та оздоблювали печери, які орієнтували навмисно таким чином, щоб у найглибшу її частину сонце потрапляло виключно у день весняного рівнодення. Також складались казки, міфи та легенди про народження богів саме у цей день. Новонародженим богам надавали імена та епітети, що завжди стосувались сяяння та сонячного світла. Так було завжди, а не останні пару тисячоліть. Сучасне свято Різдво, тобто народження Бога, це пізня калька з давніх свят, які також вважались датою народження богів. Ось, наприклад, як ви гадаєте, хто тут зображений? Божа матір з немовлям? А немовля то християнський Божий син Ісус? Все так, окрім імені немовля. Це давня богиня Ізіда з новонародженим Гором на руках. Цьому образу не менше 5000 років, та навіть він не найдавніший, бо змальований з набагато більш давнього шумерського міфу про Інанну, або інакше Іштар, яка щороку народжувала новий рік. Ліворуч давня статуя Богоматері Ізіди з немовлям Гором, праворуч, самі знаєте хто. А ось вам Митра, що народився 25 грудня внаслідок непорочного зачаття. Він же перський бог сонця, він месія, що мав 12 учнів. Прийняв він гріхи людські, був убитий, потім воскрес, став утіленням Бога і об'єктом поклоніння. Культ Мітри включає причастя, хрещення, тобто посвяту в релігію, та багато подібного. А ось Адоніс. Він також народився 25 грудня. Грецький і фінікійський бог родючості. Він копія вавилонського Тамуза, він сирійський спаситель. Був убитий, похований, через 3 дні воскрес. А ось Атіс, той самий Адоніс, але фригійського розливу. Народжений незайманою, був убитий біля підніжжя сосни, похований у скелі, потім через 3 дні воскрес. Обов'язкові елементи культу – причастя та посвята. А ось Діоніс народився 25 грудня внаслідок непорочного зачаття у цариці Семели від найвищого божества Зевса, грецький бог виноробства, він же Вакх. Він рятівник і визволитель людства, щорічні вакханалії супроводжувалися зображеннями смерті, сходження у пекло та наступним воскресінням. А ось Крішна, народжений дівою Девакі, принцесою, внаслідок непорочного зачаття. Про його народження сповістив хор ангелів. Він же єдиний син Вішну, він же початок і кінець Всесвіту, Він же третя особа індуїстської трійці, момент смерті, прийнятої ним заради людей, ознаменувався затемненням сонця. Воскрес і піднявся він на небо. Індуїсти вірять у друге пришестя Кришни, під час якого той влаштує останній суд. Нічого вам це не нагадує? А ось Осіріс народився наприкінці грудня у Діви. Єгипетський бог сонця та підземного світу, він же суддя мертвих, він же один із єгипетської трійці. Греки вважали його тим самим Діонісом, про якого ми згадали вище, правив 12 царями, був зраджений, убитий, похований, пробив у пеклі 3 дні та воскрес, втілював собою воскресіння і вічне життя на райських полях Іалу. Гор народився також 25 грудня у Ісіди внаслідок непорочного зачаття від духу Осіріса, бог сонця та світла, один із єгипетської трійці, після довгої боротьби переміг сатану. На той час сатана мав ім'я Сет, втілював собою воскресіння. Виходить, що казка про Різдво не така вже й християнська. Виходить, що це суто природне явище, яке обросло казками та міфами, у які вірять люди. Виходить, що всі атрибути Різдва стосуються не християнства і християнського Ісуса, а сонця у небі. Хтось спитає, а як же всім відомий атрибут Різдва ялинка? І тут треба зазначити, що ні про які ялинки у релігійних книжках ніколи не йдеться. Там навіть дерево, якого що стосується народження Ісуса, ніхто не згадує. Ялинка походить з інших міфів і є копією дерева життя, але це зовсім інша історія, яка свого часу теж набула християнізації, хоча походить з давніх-прадавніх часів, коли людство ще було молодим, а природа навкруги загадкова.